Як правоохоронці розслідують справи проти українських журналістів, які пішли на співпрацю з окупантами? Скільки з них вже отримали вироки? Та чому деяких фігурантів досі не позбавили нагород і почесних звань? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Херсонський міський суд 7 липня заочно засудив до 10 років позбавлення волі журналістку і колишню ведучу телеканалу «Скіфія» Тетяну Левандовську за співпрацю з російськими окупантами. Левандовська отримала вирок за те, що в серпні 2022 року очолила управління з питань ЗМІ та зв'язків з громадськістю у створеній окупантами військово-цивільній адміністрації міста. Медійниця стала третьою журналісткою з Херсонщини, яка з початку повномасштабного вторгнення була засуджена за колабораціонізм. Як слідчі притягують до відповідальності журналістів, які пристали на бік окупантів, та чому деякі фігуранти досі мають почесні звання від держави? Про це сьогодні у програмі. Ці літні дні увійдуть в історію. Справжня робота починається сьогодні. Вперед до нових перемог. Це гасла з допису, яким 1 липня 2025 року створене в окупованому Маріуполі Маріупольське телевідіння повідомило про свою офіційну реєстрацію. Документи видало так зване управління Міністерства юстиції Росії по Донецькій Народній Республіці. Керівником організації став колишній український журналіст і медіа-менеджер Андрій Кіор. У російському реєстрі юридичних осіб він вказаний як президент компанії. Маріупольська медійниця Анна Романенко знайома з Кіором понад 20 років і пам'ятає його як талановитого журналіста.
В його багажі було декілька матеріалів, якими я особисто захоплювалась. Але вже і ми досить тривалий час товаришували. Власне, саме з того моменту, бо я теж працювала в тому корпоративному виданні Маріупольського комбінату імені Ілліча. Коли я звільнилася і пішла працювати вже в незалежне медіа 0629.com.ua, десь після початку російської агресії в 2014 році його призначили президентом медіахолдингу Ріната Ахметова в Маріуполі, який включав в себе не тільки маріупольське телебачення, корпоративну газету «Іллічівець» ММК імені Ілліча, а також міську газету «Приазовський робочий» і два онлайн-видання. Все це належало Рінату Ахметову, і от Андрій Кіор координував, керував цією роботою. Правда, він протримався на цій посаді не дуже довго, чи рік, чи трошки більше року. Потім його звільнили без пояснення причини, вже пізніше, після початку повномасштабки, я дізналася, що до нього були претензії через фінансові проблеми.
До початку повномасштабного вторгнення в оточенні Андрія Кіора було багато людей з проукраїнськими поглядами, згадує Анна Романенко. Проте сам він волів не висловлюватися з політичних питань. Під час боїв за Маріуполь Кіор допомагав місцевим жителям ховатися від обстрілів.
Він мешкав у такому старому будинку сталінської забудови, яке було облаштовано, мало власне бомбосховище, саме таке, знаєте, справжнє бомбосховище з двома виходами, вентиляцією. От напередодні повномасштабки він з родиною туди спустився і розчистив це бомбосховище. І коли почалися тотальні килимові бомбардування Маріуполя, він там приймав людей, які тікали з зруйнованих будинків. І, за моєю інформацією, більше 80 людей там було. І він як творча особистість, у нього дружина музикантка, діти музиканти, він там влаштовував концерти, і мені передали з окупації одне відео, де він там співав про пісню про Маріуполь, яку сам вигадав, про те, як він кохає це місто. І ми з друзями дуже хвилювалися за нього. Ми були впевнені, що в разі, якщо б він потрапив до рук російських окупантів, то у нього були б серйозні проблеми.
Андрій Кіор мав доступ до українського штабу оборони Маріуполя, міг відстежувати події, каже журналістка. Але коли російські військові захопили місто, пристав на бік окупантів. Він очолив прес-службу першого окупаційного керівника Маріуполя Костянтина Іващенка та започаткував 3 телеграм-канали, які виправдовували дії Росії.
Це було жахливо. Це відкривало якісь, знаєте, врата ада, бо він почав не просто писати про відновлення, він почав нести таку пропагандистську маячню, відверту брехню про бомбардування міста, про окупацію. Людина, яка ходила у штаб, яка чула всі події, які розгорталися навколо Маріуполя, бачила, як стискається кільце навколо міста, як сектор за сектором росіяни знищували квартал за кварталом місто. Він пише про абсолютну маячню, бомбардування українців, садистів, азовців і таке інше. Для мене стало абсолютно очевидним, що це не залякування, що це не шантаж, що це не погрози. Його діти виїжджали, старша донька його виїжджала за межі міста, тобто його не шантажували там дітьми, родиною, що це було його власне рішення. Для мене це було дуже боляче. Це як втрата рідної людини, втрата довіри.
У грудні 2023 року український суд заочно призначив Андрію Кіору 5 років позбавлення волі. Його визнали винним у колабораційній діяльності, а саме в роботі на керівній посаді в незаконних органах влади.
Андрій Кіор не єдиний український медійник, який має обвинувальні вироки за співпрацю з російськими окупантами. Так, на Херсонщині засуджені троє журналістів. Зокрема, йдеться про подружжя Геннадія та Олену Шелестенко. Деталі розповідає речниця обласної прокуратури Анастасія Весіловська.
Так, Херсонським міським судом визнано винним подружжя, які у 2022 році в період тимчасової окупації Херсонщини здійснювали активну співпрацю з ворогом у сфері інформаційної діяльності. Зокрема, чоловік, журналіст, перебуваючи у Херсоні з ідеологічних та корисливих мотивів, добровільно погодився здійснювати інформаційну діяльність в інтересах РФ, її окупаційних адміністрацій та збройних формувань. Його засуджено до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тим часом його дружина теж, маючи журналістський фах, вступила до спілки журналістів Росії, обіймала посаду у незаконно створеному окупаційному університеті та поширювала матеріали, спрямовані на виправдовування російської агресії проти України. Її засуджено до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна та забороною обіймати посади у державних органах.
7 липня Херсонський міський суд виніс заочний вирок у справі проти колишньої телеведучої Тетяни Левандовської. Як встановили українські слідчі, Левандовська очолила так зване управління з питань ЗМІ та зв'язків з громадськістю у створеній окупантами військово-цивільній адміністрації Херсону. Про постать Тетяни Левандовської розповідає журналіст із Каховки Олег Батурін.
Вона отримала 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Вона відома тим, що вона була ведучою в телерадіокомпанії «Скіфія», і вона така близька подруга Володимира Сальда і Віталія Болюка, дуже знаних херсонських колаборантів. Також раніше були винесені декілька вироків заочних іншим медійникам, колаборантам. Частина їх ще чекають вироків, є деяким вже підозри оголошені.
Разом з тим, каже Олег Батурін, підозри від українських слідчих отримали ще не всі херсонські медійники, які відкрито співпрацюють з російською окупаційною владою. Журналіст наводить деякі приклади.
Я не підраховував їх, точно вони ще є. Такі люди ще є. От я згадував, наприклад, Ларису Новохижну, я не пригадую, щоб їй оголошували підозру, так само Володимир Менесенко. І більше того, це, до речі, така обговорювана тема, питання, те, що частина зрадників, колаборантів, вони мають державну нагороду «Заслужений журналіст України». Тобто я розумію, що в Україні ще, напевно, не існує такого механізму, так, щоб позбавити їх цього звання, але це точно те питання, яким треба зайнятися на рівні держави.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Чому позбавити людину звання «заслужений журналіст України» значно складніше, ніж його надати, пояснює перша секретарка Національної спілки журналістів України Ліна Кущ.
Це питання, яке ми порушуємо з 2014 року, тому що проблема із журналістами, які перейшли на бік окупанта і стали працювати, воно актуальне з 2014 року. І тоді, наприклад, Донецька обласна організація, Донецька обласна спілка журналістів НСЖУ, вони виключили майже 15 членів спілки. Серед них були і заслужений журналіст України, і заслужений працівник культури України. І з того моменту, як ми дізналися, такого механізму, як скасування, наприклад, указу президента про присвоєння заслуженого звання, такого механізму немає. Але зараз використовується такий механізм, як санкції РНБО проти певних конкретних осіб, і також є можливість за рішенням, в рамках суду над тими, хто працює на окупаційний режим, в рамках судового процесу, також винести рішення про позбавлення їх державних нагород, почесних звань, і таким чином вони не зможуть ними користуватися.
Справи проти медійників є також і в Запорізькій області. Комунарський районний суд Запоріжжя розглядає провадження проти директора російського пропагандистського холдингу «За медіа» Олександра Криворота. Фігуранта обвинувачують в інформаційній діяльності у співпраці з державою-агресоркою, повідомили новинам Приазов'я у Запорізькій обласній прокуратурі. Криворот ще не затриманий, тож справу розглядають заочно. Імовірних колаборантів відстежує також і спілка журналістів України, розповідає перша секретарка організації Ліна Кущ. Але обласні організації можуть лише позбавити членства людей, причетних до співпраці з російськими окупантами. Разом з тим, медійники, які зберігають почесні звання від держави, мають право на низку пільг.
Це питання, яке ми порушуємо з 2014 року, тому що проблема із журналістами, які перейшли на бік окупанта і стали працювати, воно актуальне з 2014 року. І тоді, наприклад, Донецька обласна організація, Донецька обласна спілка журналістів НСЖУ, вони виключили майже 15 членів спілки. Серед них були і заслужений журналіст України, і заслужений працівник культури України. І з того моменту, як ми дізналися, такого механізму, як скасування, наприклад, указу президента про присвоєння заслуженого звання, такого механізму немає. Але зараз використовується такий механізм, як санкції РНБО проти певних конкретних осіб, і також є можливість за рішенням, в рамках суду над тими, хто працює на окупаційний режим в рамках судового процесу, також винести рішення про позбавлення їх державних нагород, почесних звань, і таким чином вони не зможуть ними користуватися.
Офіс генпрокурора України відповів новинам Приазов'я, що не веде статистику щодо журналістів, обвинувачених або засуджених за колабораційну діяльність. Доказами у конкретних справах зазвичай стають публікації в медіа і телеграм-каналах, покази свідків, протоколи, впізнання людей. Вироки щодо Андрія Кіора, Геннадія та Олени Шелестенко вже набули законної сили. Оскаржувати їх ніхто не намагався. Редакція «Новини Приазов'я» не знайшла ніякої публічної реакції від Тетяни Левандовської, а також інших згаданих фігурантів на українські обвинувачення проти них. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.